Благодійний фонд «Покрова» активно підтримує українських захисників. Цього разу волонтери передали майже дві тисячі пляшок натуральних фруктових соків для поранених військових, які проходять лікування та реабілітацію в одному із медзакладів області.
Благодійний фонд «Покрова» має змогу долучитися таким чином та передати військовим у вигляді соку таку краплинку радості і так як знак про піклування.
І ми сьогодні привезли для наших воїнів солодкі, смачні сочки, щоб вони були здорові і завжди були в строю.
Медики дякують благодійникам за такий гуманітарний вантаж.
Власне, ця допомога дасть можливість нам покращити якість, комфорт надання допомоги, пришвидшити, я думаю, все ж таки реабілітацію.
Нагадаємо, це вже не перша допомога благодійного фонду «Покрова» медзакладам області, де лікуються наші захисники. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.